Пане Тарасе, ну очевидно ж, що ну оця остання маразматична історія про віддайте ще три області, ну це просто вже верх маразму якогось. Для чого вони це роблять? Тобто, чи вони сподіваються на те, що вода камінь точить, і ну на якомусь етапі ми скажемо, а добре, а давайте поговоримо.
Дивіться, перемовини, старт перемовин, ну, в нинішніх умовах, навіть якщо вони пообіцяють щось там вивести війська і так далі, це пастка. Одразу ж вам говорю, вони хочуть зірвати військову допомогу Україні. Я скажу, як це може бути. Не дай Боже, от в нинішньому стані ми почнемо перемовини от з Путіним, поки Путін при владі, ніяких перемовин взагалі бути не може. Нам можуть припинити надавати допомогу, чого хоче добитися Російська Федерація. Під гарним приводом давайте дамо миру шанс. І давайте, в першу чергу це зробить Західна Європа, щоб ми не, щоб ми не мали ніяких ілюзій. Так, там є такі сили, які одразу ж побіжуть говорити, що давайте зупинимо війну, вони ж там про щось домовляються, не будемо постачати зброю у зону конфлікту. Тобто вони хочуть зробити ремейк дві тисячі чотирнадцятого року, коли і Європа, і Сполучені Штати Америки оголосили ембарго на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Це ембарго було знято тільки в шістнадцятому році, коли змінилася адміністрація Обами. Тобто головне завдання росіян зараз перепочити, перегрупуватися і зірвати постачання зброї в нашу державу. Ось що зараз головне і чому вони хочуть починати це перемовини. Тому навіть якщо вони там пом'якшать ту мову чи щось з цим пов'язано, це пастка, тому що перемовини можливі тільки з тими, хто точно буде дотримуватись якихось домовленостей. Російська Федерація в нинішньому вигляді ніяких домовленостей не збирається дотримуватись. І, і сам факт перемовин, як я вам сказав, це означає, що нам перекриють постачання зброї. От, а далі можна вже їсти і добувати на власний розсуд, тому що вони хочуть добитися, щоб Україна зникла з порядку денного Заходу, менше було уваги, а потім з новими силами, з більш, з більш вигідних позицій накинутися на Україну.
Я просто намагаюся зрозуміти, пане Тарасе, ну дивіться, коли люди хочуть щось виторгувати навіть так, то а, ну, я щось хочу виторгувати у вас, ви не йдете на поступки. Я тоді, ну, кажу, добре, давай не хочеш це, ну, трішечки менше. А вони обрали, ну, іншу тактику. Вони кажуть, так, в нас не виходить там просто вас посадити на, за стіл переговорів, якщо знову ж таки я апелюю до цієї заяви Цекова, цього останньої, то давайте, ти не хочеш іти на оце, давай віддасиш мені ще більше. От тоді ми сядемо з тобою, будемо щось вирішувати. Ну це ж маразм очевидний.
Ні, це не маразм, це абсолютно це блеф і шантаж знову Заходу і України. Тобто, якщо не хочеш, ну це суто бандитський підхід. Тобто ти не хочеш зараз це віддати, віддаси наступне. Ну, знаєте, як, знаєте, як рекетири в дев'яностих так поступали, тобто приходили, говорять, віддай там десять відсотків бізнесу. Якщо ти не хочеш віддавати десять відсотків бізнесу, то наступного дня вони говорять, давай віддавай п'ятдесят відсотків бізнесу, поки його не знищують. Тому така тактика, на жаль, вони розуміють, що є своє, має свого глядача і має свого слухача в деяких колах на Заході, а не слід цього недооцінювати. Так, і, в принципі, це могло бути підтримано в тому числі Китаєм. Тому, звичайно, що вони знають, про що вони говорять, вони знають, які кола, в принципі, готові йти на перемовини, вони знають, що слабкою ланкою тут є все рівно стара Європа, яка може починати ініціювати питання запровадження ембарго на постачання зброї в нашу державу, як це зробили в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді був головним рушієм була якраз Німеччина на чолі з пані Меркель, яка фактично і була ініціатором запровадження ембарго на постачання зброї в нашу державу і товарів подвійного призначення, щоб, щоб ми не мали ніяких ілюзій. Сам факт цих перемовин вони хочуть використати для, для того, щоб, як я сказав, зафіксувати територію, перегрупуватися, наростити військове виробництво і з новими силами накинутися на Україну, при цьому обмежуючи допомогу Заходу. От тут, щоб ми не мали ніяких ілюзій.
Які методи протистояння цьому? Тому що, ну, логічно, що е, ну, тоді нам треба якомога швидше, умовно кажучи, так, е, нам, державі Україна, здобувати перемогу, виходити на кордони там дев'яносто першого року, і тоді вже може щось там про щось говорити. Але поки що, ну, все одно ми розуміємо, що це не так швидко. Які ще там, ну, методи от протистояння цій, цьому російському тиску на Захід, на ту ж стару Європу, про яку ви згадали, є, які варто застосувати?
Нарощування власного виробництва зброї, нарощування власного виробництва зброї, ракети, далекобійні. Що менше ми будемо в тому числі залежати від Заходу, від деяких систем озброєнь, тим буде краще для нас. Ну, щоб ви розуміли, Захід настільки е, цинічно достатньо побудований, що як тільки вони побачать, що Україна власними силами е, може забезпечувати в тому числі удари по території Російської Федерації, швидше здобувати перемогу, нас завалять зброєю, навіть той, що ми навіть і не мріяли. Тому що, щоб показати, що вони е, безпосередньо брали е, участь у головними були вони. Тобто, ну, так, так побудована політика. Тому все за, зараз з багатьох речей залежить від України. Наскільки, чи відбувається зараз мілітаризація економіки, чи виробляється зараз достатній кількості далекобійні ракети для того, щоб перенести війну на територію Російської Федерації, так, для того, щоб обвалити її в першу чергу в тилах. Тільки це зараз те, що Україна може проконтролювати, те, що може зробити. Все інше, все інше, ну ми будемо завжди залежати від, в тому числі від побажань Західної Європи, від побажань того ж Тож настроїв вашингтонського політикуму, ну і так далі. Тобто самостійність і брати на себе більшу відповідальність в першу чергу в мілітаризації себе. Дивіться, Росія вже будує там завод шахедів. Ми вже бачимо, що вони там, от Білий дім нещодавно показав. Це означає, що ну буквально через півроку ну щодня можуть летіти для, до нас по триста шахедів, виснажуючи і систему оборони, і виснажуючи українське суспільство, виснажуючи все, що тільки можливо. А росіяни активно будують, не слід їх недооцінювати. А чи робимо ми це? Чи є нарешті у нас і українська нація повинна сформувати запит до а, конкретно Кабінету міністрів, запитувати, що у нас з виробництвом зброї, і тільки без цього перенесення війни на територію Російської Федерації неможливо. А якщо ми не переносимо війну на територію Російської Федерації, війна може затягнутися на досить довго, одразу ж вам говорю.
Пане Тарасе, ну тоді от ви згадали так про настрої Заходу і вашингтонського політикуму, як ви сказали, так от десь е, з тиждень назад, е, власне, з адміністрації президента Байдена, я вже не пам'ятаю, хто сказав, чи, чи Джейк Салліван, чи хтось з інших, е, власне, наближених до Байдена людей, про те, що е, Перемов, про перемовини е, можна буде говорити в залежності від е, максимального, е, максимальних успіхів України на полі бою. Але от про який в такому випадку максимум е, говорять Сполучені Штати, і чи бачення цього максимуму, чи воно в них і в нас збігається, так, власне, як і бачення там української перемоги в нас і західних партнерів?
А не обов'язково, що збігається. Ми повинні про це пам'ятати. Чому? Тому що може так статися, що вони мають на увазі, ну от нещодавно Фукуяма про це говорив, відверто, відкрито, що Херсонська, Запорізька області сідайте за стіл перемовин з Путіним, який з якогось переляку почне з вами перемовини. Тобто така позиція існує. Але, знаєте, на початку війни була позиція і здатися, так? Тому що всім відомий план Драгі, який нікуди не подівся, прем'єр-міністра Італії, який поданий до ООН, який фактично пропонував віддати частину території України. Він же і досі залишається, так? Це раз. І тому, звичайно, що така позиція є, тому що Захід же теж рахує гроші. Для нього витрати на війну теж достатньо високі. Ну, для Сполучених Штатів Америки, вибачте, будь ласка, сто мільярдів – це теж гроші на рік. Вони, у них є куди їх витратити. І тому і на цьому, до речі, спекулюють активно якраз трампісти. Дивіться, що вони часто заявляють. А що Україна? Ми допомагаємо, так, Україні, хоча це не наша війна, як вони говорять. Але питання завжди до України. Що вона зробила для того, щоб Робити в тому числі власну зброю, і чи є зусилля України достатніми для того, щоб відвоювати власну територію. Тобто знову ми впираємося у власне В П К, який спроможний бити по території Російської Федерації. А тому що Захід чітко дає умову. Ми даємо зброю, але вона буде бити тільки по території України. Все, це вони тут будуть залізобетонні, вони ніколи не поміняють власної точки зору. А тому ми повинні розуміти, що знову-таки повертаючись до мілітаризації нашої економіки і виробництва власної зброї, яка може перенести на територію Російської Федерації війну. Тобто залетіло сюди тридцять шахедів, туди повинно полетіти шістдесят. Так, сюди, сюди полетіло тридцять ракет. Вибачте, наші ракети туди теж повинні залітати. А цю зброю Захід нам не дасть. Але вони не проти, якщо ми самі будемо це робити. Так, в дійсності Захід зробив великий крок, що мені подобається, це коли фактично надав дозвіл на гібридну атаку на Російську Федерацію, наприклад, цими загонами типу а, а, Легіонів Свободи а, і так далі. Це дуже добре, що вони надали таку атаку, дозвіл, тому що ну, ніколи проти Росії так не воювали. Вони а, аж розгубилися, коли проти них а, почалася така сама гібридна атака, яку вони не очікували. Судячи з усього, з того, що там Тихановська починає там вести перемовини з полком Каліновського. От я бачу повідомлення, що створений де штурмовий загін білорусів у складі української армії. Не виключено, що такий саме сценарій готується і щодо Білорусі. Це дуже добре, тому що Захід раніше так не, так не розмовляв. Але от як ви сказали, позиція Саллівана, вона може бути, що ну давайте повернемось на лінію двадцять четвертого лютого і на цьому припинимо. Або те, що говорив Кісінджер, хитрувато, ми вас приймаємо НАТО, але без Севастополя. Ну така відверто брехлива позиція, тому що без цілісності контролю всієї території в НАТО Україну не приймуть, як би вони там не обіцяли і не розповідали казки, що це можливо. Тому тут багато є підводних течій і знов-таки напруження наших, нашої, наших зусиль, які повинні перенести війну на територію Російської Федерації, для того, щоб створити передумови для громадянської війни на території Росії, для того, щоб починати виснажувати їх оборону на території Російської Федерації. Оце буде дієвим, дієвим кроком, який дозволить Україні говорити, що нас цікавить тільки дев'яносто перший рік, а не будь-які інші способи. Тому що, так, в дійсності у нас є вже оця от гібридна атака через Легіон Свободи. А так, ми бачимо, що е, як говорить наш шановний пан Малюк, е, не, не підтверджуючи та не спростовуючи, що із бавовна тайм буде все більше і більше, і Кримський міст, і Мачулищі в Білорусі, і так далі. Вони будуть, ці атаки на території Російської Федерації, в тому числі інструментарієм оцих росіян, які воюють на, на боці України. Але, але ми повинні розуміти, що це повинно бути в промислових масштабах. Не так, знаєте, як бігають у нас волонтери, е, там шукають там ці мавіки і так далі. А що буде, якщо Китай зробить так, щоб нам не постачалося цих, ці безпілотники?
Власне.
Таке теж слід розуміти.
Словом, так як, знаєте, як кажуть, наша русофобія недостатня, так, от я б тут провів паралель, що і кількість атак, власне, на ворога теж не буває достатнім, тому треба, щоб їх було якомога більше. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами.